Сьогодні кінологи святкують свій професійний день. У кінологічному центрі Ферді гордість. Хвостатий прикордонник не тільки ретельно береже межі нашої держави, а ще, як тут кажуть, підпрацьовує міліціонером. Його вмінням не раз на тиждень послуговуються детективи з Жовкви та Червонограда. Для інструктора Ферді більше, чим чотирилапий.
Як друг, як товариш, як підлеглий мій. Ми розуміємо свою одинакову спіл, спільну мову знаходимо і завжди з ним разом.
Секрети кінологічної справи вивчають півроку, а далі вісім служби. Кінологами стають і цивільні, і військові. Прикордонники відмовилися від строкової служби і перейшли на контракт. Тут, кажуть, так краще і для людей, і для тварин.
Якщо колись з терміном е, служби один рік потрібно було, значить, півроку кінолога провчити, півроку він прослужив собачкою і розстається, і так треба було, значить, на протязі семи років зробити то декілька разів, до десяти разів, значить, собачки, адаптаційний період проходив тяжко.
А ось тут садок. У тіньку біля крихітних споруд бавляться хвостаті малюки. Це племінний розплідник. Сюди на роботу, як на свято, ходить підполковник Юрій. Запевняє, інструктор розплідника – найпозитивніша у світі професія. Саме вони приглядаються до цих спаніелів та німецьких вівчарок і як фахівці визначають, у якій галузі працюватимуть ці цуцики.
Німецька овчарка використовується в подальшому для проходження служби як розшукові, також спеціальні. Спаніелі використовуються для пошуку, як спеціальні, для пошуку наркотичних речовин, також вибухових речовин.
На службу собаку відправляють, коли їй виповнюється рік і кілька місяців.